Поїхав, бляха, я не встиг даже <laughs> зазнять, сука, він уїхав. Така ціна, що ви вирвали. Іменно вирвали з рук. Ну нічого, хлопці, не переживайте, що є ще. Є вони ось о, красені. Саме дешевий кабінник, сороковка. Реально, самий недорогий трактор з усіма опціями, з кондьором, з примусовим. Економ-версія скауту, хлопці, це він. Це він, С Р Д. <laughs> Ну тут може бути що угодно писати, хлопці. сто сороковка файтер, дивіться. Примусове, вся фігня, дводіскове, примусове, дві гідропари, є з кліматом. Це без кондьора йде ще дешевше, є з кондюком. Дивіться, який бамс, відкриваємо. Ну, да, тут тряпочка, ну блін, похер на ту тряпочку, хлопці. Ціна, кабіна капсула, зашита герметично, з ковриком, все. Ніяких дирок нема сквозних, тут всюди є такі ось сняжки, педалі підвісні, тут важелі, де все теж зашито герметично, все файно. А, цим плюс, що того дермантина зняли собі, поправили, там почистили, да і все з керхера, і нормально, і не треба, як то кажуть, морочитися. Дуже толково зроблений салон. За свої гроші то є просто пісня. За свої гроші то є просто супер трактор, хлопці, насправді. За свої гроші то є просто дуже добрий апарат. двадцять п'ятого року випуску, вже саме нова, саме нова техніка. Дивіться, який красавчик.